Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо конструкцію обертання човникового комплекту, що рівномірно обертається з горизонтальною віссю за допомогою схеми човникового комплекту швейної машини 1022 М класу. За допомогою гвинтів 10, їх 2 або 3, корпус 13 човникового пристрою кріпиться до човникового валу машини. Корпус 13 має носик 9 для захвату голкової петлі. Носик при роботі пристрою в машині має бути загостреним і не мати задирок. На корпус 13 пристроїв гвинтами 12 кріпиться верхня пластина. Передня і бічна поверхні пластини 11, так само як і бічні поверхні носика 9, мають бути ретельно відшліфовані і відполіровані. У корпусі 13 є паз 14, в який входить поясок 16 шпулетримача 18. Від випадання шпулетримача 18 з корпусу 13 використовується півкільце скоба 15, закріплювана трьома гвинтами 7 на корпусі 13. Носик 8 півкільця скоби 15 повинен бути відполірований, оскільки з нього проходить голкова петля при виході її з човникового пристрою. Поясок 16 шпулетримача 18 розімкнутий у верхній частині. Його кінці по торцях в місці розриву по бічних гранях, так само як і інші поверхні деталей, з якими в процесі утворення стібка контактує нитка, мають бути відполіровані. Фронтальна частина шпулетримача 18 має паз 17, в який входить виступ 3 клямки 1. За наявності в шпулетримачі 18 двох пазів 17, другого використовується для взаємодії з відвідником. У верхній частині фронтальної частини шпулетримача 18 є паз 6, в який входить виступ 5 настановчого пальця 21. Настановний палець 27 закріплюється в корпусі машини гвинтом 20. В центрі шпулетримача 18 розміщується центрова шпилька 19 для базування і закріплення шпульного ковпачка 23. Корпус шпульного ковпачка на фронтальній частині має паз 29, в який входить клямка. Клямка 7 шарнірно за допомогою пальця 30 сполучена з рухливою пластиною 2. На клямці 1 для запобігання її випаданню зі шпульного ковпачка встановлюється гвинт 4. Клямка фіксується в пазу центрової шпильки 19 за допомогою пружинки 31, яка встановлюється в отворі 24 корпуса шпульного ковпачка. Пружина 2 для регулювання натягнення човникової нитки закріплюється настановним 20 і регулювальним 27 гвинтами на бічній поверхні корпусу 23 ковпачка.
Шпулька 22 надівається на циліндрову порожнисту вісь 25 шпульного ковпачка 23. Для зменшення інерційного розмотування нитки зі шпульки 22 усередині корпусу шпульного ковпачка 23 гвинтом закріплюється планчаста дугоподібна пружина. Якість конструкції і правильність роботи човникового пристрою багато в чому запобігають обриву голкової нитки, тому перед установкою нових човникових пристроїв, що мають погано відполіровані грані деталей, їх піддають не лише очищенню від солідолу, але і полірують місця, що контактують з ниткою. При роботі машини між пружиною 28 і корпусом шпульного ковпачка 23 періодично накопичується ворс нитки, від якого необхідно очищати шпульний ковпачок 23. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.